Усім привіт! Я дякую вам за зворотній зв'язок щодо прогнозу на січень. Далі подивимося лютий, загальну енергію лютого для нашої країни і окремо по містах. І так, дивимося прогноз для України на лютий місяць. Основні якісь такі ключові моменти, що буде в нашій державі у лютому місяці. Будуть обстріли, ну, в принципі, нічого нового. Єдине, що тут будуть якісь фінансові надходження або від нових держав, або якісь більші суми, ніж зазвичай були. Далі, по військових тут може бути вдалий наступ, або в місцях, де ми наступали, там може якось бути покращення ситуації, якісь от гарні новини, або ще просто по мечах тут може бути таке, що дадуть, можливо, гроші саме на цю зброю, або зброю передадуть. От щось буде пов'язане з закупівлею нової зброї. І якесь питання щодо води. До речі, в січні також воно піднімалося щодо води. Це не про прорив чогось, але от може бути пошкодження якесь невеличке, або забруднення води. От, але теж це не глобальне. Тут може бути, наприклад, там поруч щось будуть збивати, щось в такому плані. Далі дивимося саме по обстрілах. Чи буде якесь загострення, чи навпаки, можливо, буде затища. І так, в лютому. Ну, обстріли будуть. Тут у нас мечі, ще й колісниця. Обстріли будуть. І велика ймовірність, що щось буде по колісниці от біля залізничних вузлів, от в важливих якихось місцях, таких сполученнях. Далі ще було багато запитань про вірус, про ось цей новий ковід. Чи буде він в лютому бушувати в Україні? Тут більш про нагнітання, але те, що якийсь вірус буде, от може бути щось пов'язане от з легенями, такого плану може бути. От дійсно, а ну, зараз глянемо, чи по всій Україні, чи там точково якось.
Ну, більше до центральної України. От в центральній частині найбільш може розгулятися. Тепер подивимося по Україні найбільш небезпечні місця. Глянемо спочатку, як минулого разу. Захід. Схід. Центр. От в центрі, до речі, і випадає ось ця сімка кубків, тому найбільша ймовірність, що саме в центрі щось буде і пов'язане з водою. Це ще може програтися як те, що якісь перебої з водою довго там не дають, якісь, можливо, буде ремонт якихось каналізаційних, я не знаю, моментів. Тому ось тут більш в центрі. І південь. Ну, найбільше мені не подобається південь. Тут може бути якесь серйозне влучання. І по місяцю, просто перевернутому, це може бути зовсім якось раптово, неочікувано. По центральній я сказала, що тут з водою пов'язане, на сході, ну, тут, як завжди, у нас мечі, тобто, да, тут будуть втрати. Захід поки що такий найкращий. Тепер окремо по деяких містах. Найчастіше це, а вже ж, запитують про Київ та область. Київ, де може бути небезпека в лютому, пов'язана з військовими діями. В Києві це якісь навчальні заклади, або дуже по Ієрофанту, ну, в більшості це навчальні, або ж заклади якісь такі старовинні і визначні. Це ще можуть бути музеї, наприклад. Далі можуть бути пожежі внаслідок дрон, наприклад, упасти, щось такого. От можуть бути точково пожежі. По жилих кварталах я не бачу цього. А в області? А от в області випадає вода. Отут біля води, я так розумію, що це, напевно, водосховище.
І в області може бути, окрім води, іще щось пов'язане з фінансами. Наприклад, там біля банків, біля якихось держустанов. Ось в такі місця краще уникати, коли йде тривога. Так, Дніпро. Дніпро, от якийсь район біля води, там навчальні заклади, всі, які недалеко біля води, і плюс місцеве самоврядування, от всілякі там мерії і так далі. Ось ці місця уникати. Запоріжжя. Запоріжжя мені не подобається. Диявол — це знову ж таки щось неочікуване і найбільша вірогідність, що можуть бути якісь такі серйозні влучання, і при тому якось, ну, наприклад, там, до тривоги ще, от, або, ну, момент, коли люди цього найменше будуть очікувати. Суми. І область. Область тут гірший варіант. В Сумах більш біля залізниці, біля автовокзалів, всього, що пов'язане з рухом. І в Сумах там ще може бути щось от швидке. В плані того, що і не тільки швидке, а й один день є обстріли, другий день немає, от якось може бути перемінно. А ось в області тут часті, особливо біля держустанов, всіляких юридичних, банкових установ. І в області дуже обережно щодо тривог. Одеса.
В Одесу також будуть якісь влучання. Тут знову ж Єрофант, він цього разу от фігурує в багатьох прогнозах. Це біля навчальних закладів або біля таких історичних кварталів. Далі. Ну, от в Одесі більш ймовірність, що щось всередині буде, от якісь конфлікти в місті, можливо, якісь там невдоволення місцевим самоврядуванням, але як таких серйозних влучань, то не бачу. Хмельницький. І так як я з Хмельницької області, то обіцяла всім своїм ще глянути область. Місто Хмельницький і Хмельницька область. Хмельницький мені не подобається. Тут у нас і маг, і вежа. Тут може бути якесь влучання в приміщення жиле, особливо якийсь жилий квартал, і розрушення. В області краще, але тут постійно будуть намагатися, ну, я так розумію, що це закон, напевно, як завжди. Тут буде постійно намагатися туди попасти, і такі, все буде перехоплюватися, але будуть постійні спроби туди долетіти. Далі дивимося. Львів ще запитували. І у Львові у нас знову ж таки Ієрофант. Тут, ще раз повторюся, що біля освітніх міст і історичних, але тут велика ймовірність, що все ж таки все буде по лицарю мечів, наше ППО буде все збивати. І завершуємо ще найчастіше запитують Харків. До речі, якщо ви не почули про своє місто, то напишіть його в коментарях, і, можливо, я зроблю ще додаткове відео. Ой, якщо назбираються ще окремо міста, які потрібно передивитися. І так, Харків, лютий 25 рік.
Харків. Тут випадає вода, але я не знаю, в Харкові ніби нічого такого з водою немає пов'язаного, тому, можливо, хто із Харкова, то ви підкажете. Але тут буде постійні обстріли, прям часті спроби, ось знову кубки. Ще може бути біля лікарні, от можуть бути якісь такі організації, які пов'язані із здоров'ям. Ось там ще може бути небезпечно, тому якщо там немає необхідності, то в тривогу там не затримуватися. А ну, чи будуть збиватися ось це все? Так, в принципі, воно буде збиватися по Харкову. Ну, тут будуть прям часто, от в лютому таке відчуття, що будуть частіше, ніж в січні, намагатися туди попасти, от буде прилітати, але більшість буде збиватися. Все, я вам дякую за увагу і чекаю від вас запитання. Також дякую за зворотній зв'язок, за те, що ви пишете, як в січні програвся прогноз по містах. Я дуже вам за це вдячна.